Славнозвісною була гора Кілена у Зеленій Аркадії, позаяк там серед ліан народився бог Гермес. Він був сином Зевса та німфи Майї, яка була старшою дочкою титана Атланта. Ви можете і сьогодні зустріти Майю на нічному небі, як зірку в сузір'ї Плеяд. Новонароджені боги дуже відрізнялися від людських немовлят. От ви пам'ятаєте себе на четвертий день після народження, а малий Гермес на той час вже встиг засумувати. Він ріс швидко і був дуже кмітливим. Його мати Майя милувалась сином і його хитрою посмішкою. Підозрювала вона, що малий розбійник може щось та й вчудити. Але того, про що я розповім вам далі, вона точно не очікувала. Коли мати відійшла від колиски, думаючи, що син заснув, Гермес виборсався з ліжечка в пошуку пригод. А він з неймовірною легкістю, як для новонародженого, подолав високий кам'яний поріг і вперше побачив чарівну природу. У траві повзала черепаха. Гермес дуже зрадів такій знахідці і заховав її у камінні, щоб черепаха не втекла. Він пішов далі, замисливши свою першу витівку. Гермес вирішив викрасти корів Аполлона, свого старшого брата. Отак йому закортіло, хотів поїсти смаженого м'яса. Аполлон випасав своїх корів у далекій Пієрійській долині. Проте у Гермеса не виникло труднощів швидко туди добратись. Ціла отара паслась без жодного нагляду. Мабуть, Аполлон загуляв з німфами і вигравав десь на своїй улюбленій сопілці. Зрадів тому Гермес, відрахував п'ятдесят найкращих корів та й погнав їх через ліс, задом наперед, щоб виглядало так, ніби сліди корів ведуть з лісу, а не до нього. А ще винахідливий маленький бог прив'язав до своїх підошв гілки. Вони служили за капці і добре замітали сліди. Вів Гермес корів безлюдними шляхами, і вже надвечір його побачив старий Бат, сторож виноградника, якого оминути не вдалося. Проте наш малий не розгубився, покликав старого і сказав: «Дивись, старий, не кажи нікому, що ти бачив мене з чередою, а в дар за твоє мовчання візьми найкращу корову». Подякував старий Бат і пообіцяв мовчати. Він додав: «Я буду мовчати, як отой камінь», і показав пальцем на здоровечий камінь. Гермес вдав, що повірив, але невдовзі він повернувся до Бата у вигляді літнього чоловіка і запитав, чи бува не проходив в цих краях хлопчик з отарою корів. За правду пообіцяв подарувати Бату корову і бика. Не втримався старий, нагорода була вдвічі більша, ніж попередня, і він показав, куди хлопець погнав череду. Люди важко засвоюють життєві уроки. Вже не один раз боги доводили, що з ними краще не змагатися, недобре обманювати нікого, а тим більше Бога. Люто поглянув Гермес на старого зрадника, і від того погляду він перетворився на камінь, який лежить на тому ж місці й по сьогодні.
На заході сонця Гермес пригнав череду до Кілени і загнав її там до печери вже відомим нам методом, щоб сліди вели не до печери, а від неї. Потім він вибрав двох найкращих корів для пожертви богам і сам не відмовився від смачної печені. Задоволений своєю вдалою витівкою, Гермес пішов додому. Вже на підході він згадав про черепаху, що сховав у камінні на початку подорожі. Вбивши черепаху, бог зняв з неї панцир, добре його почистив і натягнув на нього овечі жили, які сушилися неподалік, після чого легенько доторкнувся до них пальцями. Роздався приємний звук музики. Малий Гермес потішно усміхнувся. Саме так з'явилась перша кіфара, яку люди стануть називати лірою. Старанно заховавши кіфару, Гермес крадькома, аби не почула матір, повернувся до своєї колиски і гулькнув в пелюшки. Та вся конспірація була марною. Його мати Титаніда вже про все довідалась і висловила своє обурення сину. Мовляв, Аполлон не пробачить йому такої витівки. На ці слова матері малий Гермес тільки безтурботно посміхнувся і відказав їй: «Мамо, не бійтеся Аполлона, це ж мій рідний брат, але якщо він надумає мене кривдити, я розтрощу все в його храмі в священних Дельфах, а золоті триніжки вкраду». Майя тільки похитала головою. Надто вже вона любила своє дитя, не могла на нього довго злитись. Потому богиня Еос осяяла небо рожевим промінням. Геліос вийшов на небо. Настав світлий день. Аполлон прокинувся у Пієрійській долині і одразу зауважив відсутність його найкращих корів. Багато часу витратив бог на пошуки, та ще й слідів ніде не було, поки натрапив на групу веселих сатирів на чолі з Сіленом. Вони охоче йому допомогли, та найбільше користі було з віщого птаха. Слідуючи за ним, Аполлон потрапив на гору Калену, поблизу зеленого грота. Тоді малий Гермес відчув присутність могутнього бога і, вдаючи ніби спить, заплющив свої хитрі оченята, які ще й зблиснули, що ще дужче розгнівало Аполлона. Розлючений він владно мовив: «Ну ж бо, юначе, вилазь зі своєї колиски і покажи, де сховав моїх корів. Чи ти думаєш, що можна зі мною жартувати? Якщо не покажеш, де корови, яких ти нахабно викрав, я скину тебе в Тартар. Тоді ні твоя мати Титаніда, ні всемогутній Зевс вже не допоможуть тобі». Однак Гермес став усе заперечувати. «Та що ти таке кажеш, Аполлоне? Хіба я схожий на викрадача корів? Я ще зовсім собі дитя. Лежу тут у колисці серед запашних пелюшок і вдосталь солодко сплю. Ти верзеш нісенітницю». Більше не міг Аполлон слухати малого. Він схопив його і поніс до Зевса на Олімп. Громовержець був дуже здивований гостям, які перед ним повстали, але уважно вислухав обох. Малий бешкетник затято присягався, що зроду не бачив жодних корів, та лукава посмішка його видала. У Зевса було краще з почуттям гумору, ніж у Аполлона. Він спочатку посміявся, а потім наказав Гермесу повернути корів. «Немає питань», – змінив тактику Гермес. «Скільки того діла? Поверну тобі корів, брате.
Слідуй за мною». Вже на землі Гермес сказав, що двох корів бракуватиме, так як він приніс їх у жертву богам, розрубав на дванадцять кусків і вшанував дванадцятьох богів смачненькою свіжиною. «Дванадцятьох богів ти вшанував?» – здивувався Аполлон. «А хто ж дванадцятий?» «Я», – скромно відповів малий. Як тільки вони підійшли до гроту, Гермес дістав свою кіфару і заграв на ній для брата. Аполлона охопило блаженство від тих звуків, що видавав той інструмент. Він продовжував слухати, а гнів на молодшого брата починав вщухати. Коли хлопчик завершив грати, Аполлон підвівся і вигукнув: «Брате, віддай мені цю кіфару в обмін на усіх моїх корів, що ти вкрав у мене». «А, ніт», – відказав Гермес. «Такої кіфари ніхто на світі не має, низьку ціну ти просиш. Тоді, любий брате, я подарую тобі свій золотий жезл, він чудотворний, от побачиш». На тому брати дійшли згоди. Аполлон правицею обійняв Гермеса, у ліву руку взяв свою кіфару, і вони почимчикували на Олімп, відчуваючи один до одного велику приязнь, як справжні кревні брати. Радісно їх зустріли інші боги на Олімпі. Всі не могли натішитись милим маленьким хлопчиком Гермесом. Так Афродіта взяла малого на руки, тіскала, цілувала, аж не помітила, як той поцупив її чарівний пояс. Зевса це неабияк розвеселило, що він не щувся, як Гермес прихопив собі його скіпетр. Бог війни Арес загубив свій гострий меч, а в божественного майстра Гефеста зникли молоток і обценьки. Та боги вже не гнівались на малого, позабирали свої речі, і Зевс сказав до Гермеса: «Покинь свої витівки, не личать вони ні безсмертним богам, ні смертним людям. Ти дуже спритний, звичайно, тому призначу я тебе нашим вісником». З тих пір Гермес дбайливо виконує кожне доручення Зевса, сповіщаючи його волю богам і людям. З часом таких доручень ставало більше. Гермес став богом торгівлі та скотарства. Він вважався опікуном винахідників, мандрівників і навіть гімнастів. Спритний Гермес супроводжував людей до підземного царства Аїда, коли для них наставав час смерті, а також походить від Гермеса великий рід смертних людей. Усі його нащадки були розумні та спритні, та найбільше прославив той рід правнук Гермеса, один з найвидатніших героїв Троянської війни Одіссей, володар сонячної Ітаки.